Вечірня прогулянка у Житомирі для родини Мосійчуків ледь не стала трагічною. У той час, як однорічна донечка каталась на самокаті біговелі, у провулок на швидкості заїхала машина асенізатор.
Дружина моя якраз поправляла колясочку, тоді з дит- ну, дитинка була наклонена, а я в ту сторону дивився. То, слава Богу, благодаря моїй реакції, я їх від, відвинув в сторону, а він пронісся мимо нас на такій скорості, я не знаю.
Як, якби не чоловік, я би була би там, де самокат, разом з дитиною.
Самокат опинився під колесами і його протягнуло кілька десят метрів. Постраждалим водій пояснив, буцімто це випадковість і не спрацювали гальма.
Його звідти тягнули аж от сюди, сорок метрів. Ну він каже, що в нього пневмотормоза, що діафрагма лопнула, він не міг тормозити. Ну і вже тут був тормозний путь, вже коли поліція приїхала, то тормозний тут вже путь був.
Поліція зафіксувала Д Т П з наїздом, та й самі його учасники ніби дійшли згоди. Аж раптом, каже пан Ігор, водій почав винуватити в усьому батьків.
Тоді він просився, що в нього двоє дітей, я його відпустив, скажу чесно. Він мені дав там документ, сказав, що я розчитаюся за велогон, він там стоїть шість тисяч. Сказав, що а вчора, коли дружина подзвонила, що треба розчитатися, він сказав, тут взагалі, проїжджий час, ви не маєте права тут ходити і так далі. <laughs> Скажімо, тут нема, тут навіть розмітки, нічого. Ця вулиця не призначена для того, щоб тут щось робити. Тут ми живемо, там що, по воздуху ходить?
Водій виправдовується, мовляв, це випадковість і киває на техніку.
Я спускался, лопнула мембрана. Отказали тормоза. Я единственное, что, см- что смог сделать, это крикнуть в окно, чтобы забрали коляску. Здесь уклон, я не мог остановиться.
Як ти далі поїхав?
А что, мне тут было машину оставлять?
Звісно, евакуатора визвати.
Если она пустая, она останавливалась. Я слился, я пустой выехал, доехал до стоянки, поменял мембрану, подвел тормоза. Ну, бывает такое, это, это грузовая машина, это, ну, это техника, вы понимаете, что, ну, б- бывает всякое.
Цей випадок не поодинокий, бідкаються місцеві. Кажуть, куди тільки не зверталися, але від дві тисячі вісімнадцятого року отримують лише відписки. Чи не кожна родина тут багатодітна і щоразу, відпускаючи дітей гуляти на вулицю, батьки бояться за їхнє життя.
Тут немає світлофорів, і тому машини летять, починаючи з Рудя. І тут от поставили буквально, ну, три роки назад пішохідний перехід. Із-за чого? Кожен рік тут вбивало людей. Вони летять, ну, шаленою швидкістю, розумієте? В повному смислі цього слова вони залітають сюди, в цей переулок. І діти, і іноді ж тут же всі діти гуляються. Де діти? Там річка, тут все. Діти виходять, тут в мене четверо дітей, у нього п'ятеро, тут троє дітей.
Кажу, що тут діти перейти не можуть дорогу.
Окрім небезпеки, що чатує на кожному кроці, мешканці нарікають і на сморід, який доноситься з місцевого комунального підприємства, де машини і зливають нечистоти.
сорок градусів, коли жара, то тут взагалі така вонь, що здуріти можна. Просто не бачили, що вони тут роблять. Я вже приходив, от, яка вона, чого ви нас знімаєте? Я кажу, ви дивіться, що ви робите. З вас тече машина, от, прямо таку на землю, кажу, воняє так, що дишати нема чим. Ви що робите? Кажу, хлопці, кажу, візьміть, полагодіть якось, відремонтуйте. Кажу, що ви робите? Тут же люди живуть, кажу.
Частково вирішити проблему місцевих мешканців обіцяють представники міської влади і водоканалу вже зараз. Зокрема, провести роз'яснювальну роботу з перевізниками, аби ті контролювали як технічний стан машин, так і швидкісний режим водіїв. А щодо нечистот, то поки не завершиться будівництво нової зливної станції, а по проєкту це кінець дві тисячі двадцять третього року, все залишиться як є. Позаяк заборона роботи приватних асенізаторів призведе до незворотних наслідків.
З боку міської ради додатково, можливо, відеонагляд, додаткові обмежувальні знаки і робота з перевізником.
Вони все-таки вивозять стоки таких самих мешканців міста Житомира. І ми повинні розуміти, що якщо вони не будуть їх зливати тут, то вони їх будуть зливати десь в парку, десь в люк, десь в лівньовку, і воно все одно тектиме в річку взагалі не очищене. Тому ми домовились попередньо, що ми обов'язково встановимо знак руху заборонено, обов'язково поставимо лежачого поліцейського, який обмежуватиме швидкість транспортних засобів. Ну і мешканці просять, щоб ми встановили автоматичні ворота на Ге Ка Ен Ес. Я думаю, ми це теж зробимо. Ми обов'язково проговоримо з міською радою, щоб на цю вулицю встановили камеру, підключену до безпечного міста, щоб був відеозапис, хто їде, куди їде, і щоб правоохоронні органи могли в випадку, якщо, не дай Бог, щось станеться, це переглянути.
Саме щоб запобігти подібним ситуаціям, родина Мосійчуків хоче звертатись до суду, щоб водії в подальшому задумались над зниженням швидкості, їдучи провулком, були уважними і розуміли, що у разі чого понесуть покарання за скоєне.